Всім привіт! Сьогодні я розкажу про лабораторні етапи виготовлення керамічних реставрацій, що відбувається після того, як ми приміряли наше воскове моделювання, макет, зробили мокап і що відбувається далі. Після цього, якщо це аналоговий метод виготовлення реставрацій, нам передають робочі моделі, тобто відбитки. Ми заливаємо робочі моделі, скануємо їх, переводячи цим самим їх в цифровий формат, і вже в програмі дизайну створюємо макет майбутньої посмішки, майбутніх зубів, майбутньої кераміки. Якщо клініка працює по цифровому протоколу, вони просто скидають нам файли S T L форматі, і ми вже починаємо завантажувати в дизайн-програму. В даному випадку найкраща програма — це Exocad. І вже починаємо проектувати майбутню посмішку, майбутні керамічні реставрації. Тобто до етапу моделювання проекту в програмі фактично від цифрово, цифрова лабораторія від аналогової відрізняється тільки наявністю сканера та гіпсу. Але наразі я, наприклад, не знаю техніків, які зараз моделюють воском. Бо зараз з цифрою це значно стало простіше. Далі ми проводимо границі, вводимо шлях введення для кожного окремого зубу. Це ці всі етапи, зазори, це все може вплинути в майбутньому на, на кінцевий результат. Тобто ці всі дрібниці, вони дуже важливі. Треба уважно кожен етап індивідуально. От ми, наприклад, моя лабораторія, ми підходимо до кожного зуба культі індивідуально. Зазори виставляємо десь більше, десь менше, десь уступ вище, нижче. Тобто ці всі нюанси, вони дуже важливі. Коли ми вже все змоделювали, ми також підзавантажуємо моделювання, яке ми робили для ваксапу, щоб порівняти, подивитись різницю, щось покращити, звичайно. Також узгоджуємо з лікарем, можливо, якісь будуть ще нюанси, і запускаємо в роботу. І тут у нас є три методи виготовлення цих реставрацій, які ми змоделювали. Перший метод – це Пресування. Ми беремо з вигораємого матеріалу, друкуємо ці реставрації, які ми змоделювали, вініри, коронки, і пресуємо. Другий підметод. Замість принтування ми просто можемо відфрезерувати віск, тому що він також вигораємий, і також його пресуємо. Зараз я покажу, як виглядає етапи пресування. Ми робимо таку спеціальну литникову систему, є форма силіконова, потім заливаємо спеціальну вогнетривку масу в цю форму. Вона застигає, дістаємо її, кладемо в гарячу, гарячу пічку, муфель він називається. Там цей матеріал повністю вигорає, і цим самим в формі створюється форма цих коронок та вінірів. І потім кладеться матеріал у вигляді таблетки, це кераміка. І за допомогою електричного механізму в пічці вона запресовується от таким чином, як показано на відео. Запресовується, потім вистигає, ми обережно піскоструємо від формовочної маси, дістаємо наші керамічні майбутні реставрації і починаємо обережно з ними працювати, висаджувати і індивідуалізувати. Другий метод виготовлення, найпростіший, це фрезерування. Ми беремо наші реставрації, які ми змоделювали, файли відправляємо на програмне забезпечення, яке пов'язане з фрезером. Завантажуємо в машину блок необхідний або диск, і машина його фрезерує ту форму, яку ми змоделювали в програмі. Якщо порівнювати ці, ці два методи, то у кожного є свої плюси і мінуси, але вони обидва ем, і точні, і міцні, тому тут дуже важко сказати, що краще. Пресування більш дешевше, але трошки більше часу займає. Але на великій кількості це буде швидше, ніж на одному такому станку фрезерувати. Тобто, ну, є свої нюанси, але плюс-мінус. Мені, наприклад, пресування більше подобається, тому що можна зробити занадто тонкі реставрації, тому що на фрезері там є певні межі, де не можна зробити тонкіше. Треба вручну стончувати, тому мені метод пресування більше подобається. І третій метод виготовлення, він самий складний з цих двох минулих, це рефрактор, або ще називають handmade. Тобто абсолютно це ручна робота.
Зараз цифрою стало робити рефрактор простіше, точніше сказати, швидше, тому що раніше треба було штампики зубу зробити з гіпсу. Вирізати, обробляти, це значно більше часу йшло на це виготовлення. А зараз ми просто в програмі робимо ці штампики і друкуємо. А далі наступні етапи, вони такі самі, як і на відео. Ми дублюємо ці штампики спеціальною, спеціальним силіконом. Потім заливаємо вогнетривкою масою, дістаємо і можемо вже починати наслоювати кераміку. Повністю з нуля наслоюється кераміка, робляться декілька обжигів. Зуб, да, фактично робиться з нуля. Якщо дуже швидко та коротко порівняти ці всі методики, то рефрактор робити довше, він найестетичніший за рахунок матеріалу, але рефрактор потребує великої майстерності техніка. Тобто технік має бути, володіти дуже класно морфологією зуба, рельєфу, ну і в ідеалі з першого разу попасти в колір, тому що штампики білого кольору і тут можна прогавити цей момент. Якщо порівнювати фрезерування і пресування, то фрезерування, мені здається, більш такий на поток робиться, тому що діаметр фрези він не дозволяє зробити, наприклад, фісуру більш гострою, як глибокою, як буває вона у справжніх зубів. Метод пресування в цьому плані, ну, кращий. Як змоделював, фактично так само буде відпресована робота з глибокими фісурами. І далі на кожних етапах, якщо це середня лабораторія, там просто глазурують, фарбують коронки в повну анатомію. Якщо це така продвинута, хороша, професіональна лабораторія, то робиться індивідуалізація кожного зуба, тобто наводяться характерні риси зуба, валики, різні переходи з вестибулярної в проксимальну поверхню, рельєф, а передні зуби вони робляться повністю з нанесення кераміки. Це буде додавати керамічним реставраціям справжності, тому що зуби — це не тільки форма просто, а ще й структура. Зуби мають бути, мати якусь прозорість, мати прозорий ріжучий край, тобто переходити з дентину в транслюцентність, в емаль. А якщо подивитись на справжні зуби, на природні, то вони мають дентинову оболонку, а довкола фактично це скло.
І майстри техніки, вони цією методикою володіють, вони створюють гарні мамелони, справжні, не просто там, як можуть зробити десь ем, мамелони схожі там на просто три пальці. Тобто це також треба вміти зробити. І далі робота контурується, робиться рельєф, це все наводиться, і працюють е, хороші техніки над поверхнею, щоб поверхня також була е, до, досить м, класно відполірована, не просто заглазурована. Бувають спічки, дістають глазуровану роботу і віддають е, лікарю або клініці. А справжні зуби, вони мають, ну, специфічний блиск, тобто вони не дуже прям блискучі глянцеві, а між матовою та глянцевою поверхнею. Тобто техніки мають ще, ну, професіональні техніки, вони так роблять, тобто цю глянцевість від глазурі вони прибирають, полірують резинками, тобто це, ну, достатньо багато часу на це йде. Ще забув додати до методу виготовлення рефрактором, то це робота, по суті, в один кінець, тому що вона виготовляється на вогнетривкому штампіку, і коли вже вінір або коронка готові, цей штампик зрізається, очищується ця коронка від вогнетривкої маси, і фактично глобально щось підкоректувати вже буде неможливо, тому що ця коронка вінір, вони створені з керамічної маси, яка від температури може запливати. А пресована коронка або фрезерована, вона має, вона якби цільна, вона при більш такій низькій температурі вона не поплавиться. Тому, якщо у вас виникнуть якісь питання, з радістю я вам зможу на них відповісти.